Вітання всім! Зараз буде розпаковочка посилочки з Аліекспрес. Ось. Перша штучка. Дуже корисна перша ця штучка пластмасова. Це, наприклад, коли ось бортується колесо, тут резина. Ні, так, починаємо ось так. Перекручуємо типу станок. Резина тут і тут. Так, ставимо ось це ось так. Фіксуємо. І це ось так тут стоїть. І мені вже не потрібно там когось кликати, щоб мені це потримали. Це зафіксував, і я собі вже спокійно працюю. Так, звичайно, кажеться, це легко двома руками, але іноді, коли скат дуже великий, то тоді ось та штука дуже і дуже виручає. Так, друга штучка ось така. Це на мотоцикл. Також дуже корисна штучка. Як і говорив, все приходить, все супер, так що можна замовляти. Посилання залишу в описанні для замовлення різних товарів, кому що потрібно.